Як її правильно розвинути, це покликання, це бачення. Тому що є ж свої етапи. Ти зразу не стаєш там все повністю обмундирований і йдеш воювати.
Да.
Все одно є моменти, ти вчишся, ти ще щупаєш, вдосконалюєшся. Як розкачатися?
Я скажу так. Є іноді люди, які, я особливо це переживав в музичному служінні, коли до мене хтось приходить і каже, я чувствую, що це моє призвання, музика, спів, це моє покликання. Окей, реально? Це реально твоє покликання? Іди до репетитора, іди на вокал. Давай.
Якщо ти чувствуєш так сильно.
Ну, якщо це твоє покликання, то ти вкладайся, інвестуй це. Добрий вірний раб два таланта мав і добавив до тих двох талантів. Якщо ти не розвиваєшся в своєму, не ростеш, не бреши. Тому я вірю, що людина, яка вірна в малому, що це означає? Вона оце мале примножує. Бог тобі дав, а ти береш це і розширяєш.